Е, Я лікар-ортопед-травматолог, е, лікар Величко. Е, Мій е, сайт доктор величко крапка ком та ортопедія ВІП. Можете подивитися про мою роботу, які я маю досягнення. Маючи п'ять лікарських компетенцій, це дитяча ортопедія, доросла ортопедія, УЗІ-діагностика, мануальна терапія та діагностика, це соматичний інтелект, який дозволяє мені е, бачити пацієнта, ставити діагноз за три секунди, як він входить в кабінет. Я читаю, е, ну, кажуть, е, як я ставлю діагноз. Ну, я читаю мову тіла, тобто рухи, мікрорухи, біомеханіку суглобів. Вот. І я перша людина на світі, яка почала робити е, гіалуронову кислоту дітям в кульшовий суглоб правий. Чому правий? Тому що у нас правосторонній світ і е, порушується конгруентність в правому кульшовому суглобі з-за того, що подовжується права нижня кінцівка. Вот. Я відновлюю цю конгруентність, е, тобто я покращую біомеханіку суглобів і також геометрію тіла, е, вирівнюю геометрію тіла. Тобто людина до мене заходить, е, я показую їй, є перекоси в шийному, грудному, поперековому відділі хребта, є подовження правої кінцівки від декількох міліметрів до п'яти-шести сантиметрів у дорослих і десь до п'яти сантиметрів у дітей. Е, от. І в чому я зробив такий прорив? Ну, я зробив такий квантовий скачок е, завдяки тому, що в мене є ці лікарські компетенції. От. І синергія цих компетенцій, тобто не просто одна, от, а привела до того, що я е, зробив нові революційні протоколи лікування дитячого сколіоза і качиної ходьби, от, е, у дорослих і у дітей. Тобто я е, змінював паттерн руху. Е, от, е, паттерн руху при подовженні правої нижньої кінцівки завжди патологічний. От, я зміняю його на фізіологічний. І за певний час, за шість-десять неділь, відновлюється біомеханіка суглоба. От, е, чи, кому, скільки ін'єкцій треба в суглоб зробити, щоб досягнути результату? Буває так, що комусь одної ін'єкції багато, а комусь тисячі мало. Тобто це залежить від дегенеративно-дистрофічних змін в хребті, от, і в, де, і в суглобах верхніх і нижніх кінцівок. От. Таким чином ми зараз працюємо і поширюємо ці знання через Facebook, через соціальні медіа. От, у мене в Фейсбуці сто тисяч підписників, які слідять за моєю роботою за, зі всього світу. От, чому наша клініка називається «Ортопедія ВІП»? Тому що ми пропонуємо послуги luxury рівня, от, послуги, медичні скіли застосовуємо, інтервенційне лікування, тобто ми точно доставляємо лікарські препарати куди потрібно, завдяки навігації, УЗІ-навігації, УЗІ-діагностиці.
Е, от. Ну, я вам скажу, що, що таке інтервенційне лікування? Це синергія е, УЗІ діагностики, да? Це навігація, е, синергія мануальної терапії, синергія дитячої дорослої ортопедії і синергія соматичного інтелекту. Щоб навчитися держати датчик УЗІ, то потрібно десять років. Ну, наприклад, от, щоб розуміти, щоб бути ну, профі в УЗІ-діагностиці. Те ж саме і потребує УЗІ-діагностика, і мануальна терапія, і доросла дитяча ортопедія. Також цьому, цьому всьому е, е, способствує те, що я, ну, працював з кращими лікарями України, получав від них менторство, получав від них знання, також получав знання в Сполучених Штатах Америки, спілкуючись з кращими ортопедами світу. Вот, тому е, обмін знаннями – це дуже важливо, обмін навичками – це дуже важливо. Ну і тому я відкрив свій менторський курс, який дає можливість любому лікарю приїхати до мене на дві неділі і пройти курс навчання. Тобто це передача знань від лікаря до лікаря, передача всіх, всіх п'яти компетенцій, я йому видаю самі найкращі навички. Вот. І лікар ставить руки, тобто неможливо навчитися, ну, керувати автомобілем, дивлячись тільки теле-, телевізор, скажімо. Неможливо навчитися грати на піаніно, дивлячись за грою е, ну, кращих там е, майстрів цього діла. От. Те саме і в ортопедії. Надо, це передача знань, поставка, постановка рук, от, і передача знань від лікаря до лікаря. От. Таким чином. Добре?